Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. Ми, а вже ж, далі будемо говорити про президентство Дональда Трампа і як воно вплине на Україну, на війну в Україні. Я нагадаю, що Трамп свого часу обіцяв завершити війну за двадцять чотири години і навіть зробити це ще до своєї інаугурації. Інаугурація, до слова, запланована на двадцяте січня наступного року. До нашого ефіру вже долучився Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважений посол, посол України в Європейському Союзі дві тисячі десятий - п'ятнадцятий рік і голова Центру нових рішень. Пане посол, я вас вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми з вами дуже багато разів говорили ще до виборів президента про те, чого чекати від Трампа. Ну, тепер вже очевидно, що треба чогось чекати саме від Трампа. Тут, знаєте, одні кажуть, що Трамп – це не найгірше для України, найгірше – це якби Сполучені Штати взагалі занурилися в хаос. Але разом з тим є такі перспективи, що про НАТО доведеться забути, а військова допомога може бути під питанням, вона може зменшитися, Україну можуть схиляти до поступок. Що ви чекаєте станом на зараз від Дональда Трампа?
По-перше, давайте скажемо відверто, Україна завжди повинна бути готовою працювати з будь-яким президентом, незалежно від прізвища і політичної приналежності. По-друге, дійсно, Трамп – це важливо, але давайте не забувати про важливість двопартійної підтримки. Для нас це завжди була ключов, був ключовим інструментом підтримання союзницьких відносин зі Сполученими Штатами. Тому я розумію, зараз всі концентруються, як розбудовувати контакти, зв'язки е, з Трампом, е, з'ясовувати, яка його позиція по тих чи інших питаннях. Це важливо, але давайте не забувати роботу також по зміцненню, знов-таки, двопартійної підтримки, тим більше ми знаємо, що питання України – це важливо, і ми маємо зробити так, щоб питання України об'єднувало весь політикум Сполучених Штатів, а не роз'єднувало. Що стосується Трампа, то виглядає так, що станом на сьогодні, якщо з сьогоднішнього дня судити, то писати історію тепер буде Трамп. І нам треба зробити все можливе, включно з нашими європейськими партнерами, щоб ми разом писали історію, а не один Трамп. По-друге, ви абсолютно праві, всі ці заяви Трампа до, під час виборчої кампанії це була одна ситуація, зараз вже ми вступаємо в серйозний період, коли починається перехідна адміністрація, потім інаугурація. Я думаю, що ось якраз в цей період будуть готуватися базові засади політики Трампа на, під час його каденції. Я думаю, що ключовим е, характеристикою, а знов-таки станом на сьогодні, це буде непередбачуваність. Е, така так звана, знаєте, стратегічна невизначеність. З одного боку, це, е, це, це погано, а з іншого боку, це і добре. Чому це добре? Тому що завдяки цій стратегічній невизначеності ніхто не знає, чого очікувати від Байд... від Трампа, перепрошую, в тому числі і Путіна. І я думаю, що навіть саме цим пов'язано те, що, як і очікувалося, Путін ініціативно висловив ідею телефонної розмови з Трампом, що, мовляв, він готовий з ним говорити, тому що, я думаю, в Кремлі також не розуміють, чого очікувати від, від Трампа. Це, але я ще раз кажу, що сьогоднішня ситуація – це такий wake-up call, це такий дзвіночок для Європи, і мені здається, його президентство – це має стати, знаєте, періодом дорослішання Європи з точки зору забезпечення власної безпеки. От. Але, знаєте, зараз, мені здається, відбувається так званий конкурс на ідеї, думки, що буде робити план Трамп, які плани у нього. Я думаю, якщо чесно, тільки він знає, що він буде робити. Тому ми можемо приписувати йому якісь мирні плани, плани врегулювання або завершення війни і так далі. Поки що зарано про це говорити, бо тільки зараз, ви знаєте, починається формування його нової команди. І вже було оголошено, що, наприклад, Chief of Staff, керівником його апарату буде якраз е, е, така потужна, е, потужна людина, це Сьюзан, як він її називає, яка буде, на мій погляд, жорстко ставити питання щодо наведення ладу в його адміністрації з тим, щоб запобігти тим непорозумінням, які виникали під час його першої каденції. Тому на цьому прикладі я бачу, що Трамп намагається врахувати свої помилки попереднього президентства. Але, між іншим, незважаючи на те, що він враховує, я думаю, що знов-таки формування його команди буде базуватися на принципі все-таки лояльності. Але ще раз кажу, багато буде залежати, які люди його будуть оточувати.
А ви на початку сказали, ну повторили вкотре, що для України важлива двопартійна підтримка з боку Америки. Але чи правильно я розумію, звісно, двопартійна підтримка важлива, але виглядає так, що Трамп отримує собі монобільшість, він отримує більшість в Сенаті і найімовірніше буде мати більшість у Конгресі. Це така доволі унікальна ситуація складається для Сполучених Штатів. Чи, чи не унікальна?
Ви знаєте, це таке траплялося в історії США, але я нагадаю, що для того, щоб проводити через Конгрес окремі рішення, законопроекти, там потребується, не завжди потребується проста більшість. Тому для того, щоб їх проводити через, зокрема, Сенат, і по деяких законопроектах потрібно бути все-таки голоси демократів. Тому все одно треба з ними розбудовувати стосунки і все одно треба розбудовувати діалог і базуватися, ще раз кажу, на двопартійній підтримці.
Ну, добре, давайте поговоримо ще про політику Трампа е, щодо Росії. Я, ви сказали, що Путін нібито натякає, що він не проти поговорити з Трампом, Трамп нібито не поспішає йому телефонувати, ну і по ідеї Путін має телефонувати, вітати якби. А, я не бачила якихось заяв, які би нам чітко говорили, якою буде політика щодо Росії, але була, наприклад, було повідомлення Wall Street Journal про те, що Дональд Трамп збирається е, різко посилити, максимальний тиск робити щодо Ірану. Можливо, це якось опосередковано, звісно, вплине і на Росію, або таким чином Росія має якісь певні сигнали отримати. Але чи можете ви собі зараз, ну, чи уявляєте ви собі, якою може бути політика Трампа саме щодо Росії? Ну і, мабуть, щодо Ірану теж важливо, оскільки Іран союзник Росії у війні.
Ну, знов таки, сьогодні ми можемо просто будувати наші, наші думки, наші міркування висловлювати. Я буду висловлювати вам, базуючись на своєму, своєму досвіді співпраці з командою Трампа в період, там, умовно, шістнадцятого-дев'ятнадцятого років. А, от ви пам'ятаєте, Трамп сказав, що він готовий протягом двадцяти чотирьох годин припинити війну в Росії і так далі, в, перепрошую, в Україні. А, але я думаю, що е, найбільш легким і швидким шляхом е, е, для того, щоб е, полегшити цю ситуацію, і це він реально може зробити протягом двадцяти чотирьох годин, це е, надати Україні запрошення до НАТО. Для цього дійсно багато часу не треба, і двадцять чотири години буде достатньо. Що стосується Росії і інших, я відразу зауважу, що Трамп думає не про Росію, і, можливо, трошки буде неприємно для нас слухати і не про Україну, і навіть не про Іран. Трамп думає про США, про інтереси Сполучених Штатів. Він завжди, коли приймає рішення, він е, е, думає не тим, чому це вигідно, наприклад, Україні, е, чому це важливо для України. Він думає, е, чому це важливо Сполученим Штатам і як це будуть сприймати виборці, яким чином це вплине на його рейтинги. Тому він буде думати передусім про інтереси Сполучених Штатів.
Що стосується Росії, то очевидно, що він буде будувати відносини, аби запобігати будь-яких потужних конфліктів з Росією. Я думаю, слід очікувати на спробу Трампа знайти новий баланс у відносинах з Москвою. І це буде, ви знаєте, дійсно будуватися на тому, що Трамп розуміє, хто така Росія, бо завжди він ще вважає, що до сих пір Росія є сильною, сильною державою, але натомість не забувайте, що Трамп людина непередбачена. Я нагадаю його цитату, яку він сказав у двадцять третьому році, якраз розпал російської агресії, коли він сказав, що Путін – це розумний хлопчина, але він зробив катастрофічну помилку, розв'язавши війну з Україною. Тому він буде якраз, власне, так на цьому і будувати свою політику з Росією, але ще раз, на, на основі принципу неконфліктності. По-друге, треба готуватися до того, що за Трампа стратегія політики буде базуватися на принципі rules-based order, тобто порядок, заснований на, на заміну rules-based order, тобто принципу порядок, заснований на правилах, прийде принцип deals-based order, тобто порядок, заснованих на дилах, на якихось домовленостях, навіть ситуативних домовленостей. Він, знаєте, що він є бізнес-орієнтованою людиною, і тому він буде більше орієнтуватися на певні домовленості, контракти на з відповідних сторін, а не якісь абстрактні формули, плани і, і концепції. Що стосується Ірану, то для України, я думаю, це дуже позитивний сигнал, бо Трамп дуже ненавидить Іран, і я думаю, побачити одразу після інаугурації одним із перших ударів США буде, власне, Іран. Я думаю, що це добре для України. Фактично Іран буде нейтралізований як співучасник російської агресії проти України. І починаючи з двадцятого січня у Ірана буде більше боліти голова, як вижити, і, і, а не як допомогти Росії. Те ж саме стосується, зокрема, і Північної Кореї. Я думаю, що тут також можна очікувати рішучих, рішучих дій. Я нагадаю, Трампа, Трамп нічим себе не, не зв'язує. У нього розв'язані руки, і тому він може в будь-який час, наприклад, завдати удару по тому ж, по тому ж Ірану. Я знов-таки кажу, також під удар може потрапити і Північна Корея. Є ще одне питання Китаю. Тут, мені здається, по Китаю Трамп буде з одного боку намагатися знайти больові точки для того, щоб розділити Путіна і президента Сі.
Він буде намагатися на цьому грати. З іншого боку, я думаю, що нас може очікувати дві торговельних війни. Це торговельна війна між Є С і США і торговельна війна між Китаєм і Сполученими Штатами. Тому можна очікувати, що буде дуже непростий період, але для нас дуже важливо переконати Трампа в тому, що він повинен твердо захищати накреслені ним самим лінії. Ви знаєте, що він оголосив принцип зробити знову Америку великою. Make, make U S great again. Я думаю, що якраз він має цю лінію проводити, його треба в цьому заохочувати, навіть йому підігрувати, але тут же натякати, що роблячи знову велику Росію, він не наробив помилок і не зробив знову великою, великою Росію. Це дуже важливо. І я думаю, що якраз на цьому можна з ним, з ним грати. Ну і, звичайно, я хотів би також підтвердити, що незважаючи на всі інсинуації, спекуляції, я думаю, що е, Трамп нікуди не вийде із, із системи Євроатлантичного альянсу, із НАТО. Я думаю, єдине, що Трамп буде робити, це вимагати, щоб європейці більше платили за власну безпеку. До речі, ще одне питання – це фінансове. Я очікую, що з точки зору фінансів Трамп буде проводити досить жорстку політику і думати, що на нас буде з неба падати гроші, як це було під час демократії, під час, демократії, під час Байдена. Марно на це сподіватися. Я думаю, Трамп буде дуже жорстко контролювати виділення будь-яких грошей, до речі, не лише Україні, але іншим країнам. Єдиний виняток в цьому питанні буде, звичайно, Ізраїль. Я думаю, на сьогодні Ізраїль має відчувати себе в більшій безпеці, тому що ви розумієте, що Трамп буде займати однозначно проізраїльську позицію, як це було і під час його попередньої каденції.
Так, в нього була дуже яскрава проізраїльська позиція. А от ви сказали, що Трамп буде будувати свою політику здебільшого на угодах, так, а не на якихось там абстрактних планах, вони його менше цікавлять. Ви сказали, що йому, можливо, треба підігрувати, що Україна лише допоможе йому зробити Америку знову великою, ну, тобто, що нам по дорозі тут. А, а можна більш конкретніше, а що в цих умовах Україна може Трампу запропонувати? І взагалі Україна щось може в цих умовах запропонувати Трампу?
Це цікаве питання. Це, звичайно, зараз головний біль для української влади.
Але я дуже сподіваюся, що вони врахують помилки. І я ще раз підкреслю, Трампа, перше, треба казати, чого треба запобігати в діалозі з Трампом. По-перше, Трамп не сприймає ніякі емоції, ніякі сльози, там, ніякі там, е, е, знаєте, що ми жаліємося весь час, що ми які такі нещасні, тому нам треба допомогти. Трамп любить сильних. Тому ми маємо виступати з позиції сильного. Ми маємо продовжувати працювати з тим, що е, у нас сьогодні одна з найсильніших армій. До речі, е, він це цінує, на це звертає увагу. Е, нагадаю, що свого часу у нас, якщо не помиляюсь, у вісімнадцятому році під час Дня Незалежності був е, парад з нагоди Дня Незалежності, військовий парад на Майдані Незалежності. І тоді Трамп надіслав в рамках країн-членів НАТО навіть військовий контингент Сполучених Штатів, які також брали участь у військовому параді. І він цим дуже пишався. І тому нам треба якраз будувати з позиції сильного. Він любить сильного. По-друге, Трамп – людина конкретних дій. Він, у нього треба не просити, йому треба пропонувати, йому треба нав'язувати. Свого часу у нас була ініціатива, вона називалася Great Deal of Success, тобто е, велика домовленість, успішна домовленість. Йому це дуже сподобалося, і ми туди вкладали передусім економічні фактори. Ми е, йому запропонували, наприклад, що ми готові у нього купляти американське пенсильванське вугілля. Ми тоді уклали потужний контракт на придбання General Motors локомотивів. І як результат ми йому показували, дивись, ми уклали контракт, внаслідок цього там тисячі американців отримали робочі місця. Ти маєш доходи до державного бюджету. Це йому дуже подобалося. Він на мітингах навіть цим пишався. І якраз коли ми це йому сказали, він, він водночас він запитав, а що я можу вам робити? От так він працює, він працює як бізнесмен. І ми тоді кажемо, дивіться, у нас виклик це безпековий. Раз, два, три. І, власне, тому так ми будували відносини з е, Трампом. І не забувайте, я знов-таки думаю, сьогодні лише лінивий не каже про те, що саме під час адміністрації Трампа ми отримали першу літальну зброю. Для вас скажу, я вже казав, що ми навіть почали діалог з адміністрацією Трампа, я особисто з його радником з питань національної безпеки паном Болтоном, питання про отримання систем протиповітряної оборони «Петріот», ми тоді говорили про «Апачі» і так далі. До речі, ми тоді переконали Трампа, наприклад, в тому, що досить небезпечним є «Північний поток два». Тобто з ним треба говорити мовою аргументу, простою, зрозумілою і фаховою. О, і я дуже сподіваюся, що українська влада саме так буде будувати відносини, тому що те, що до цього робилося під демократ... під час демократичної влади, під час Байдена, це вже працювати не буде. Треба категорично переглянути всі підходи до розбудови відносин з Сполученими Штатами.
І це дуже важливо.
Я тут лише хочу додати, що насправді це для тих, хто е, має зараз якусь апатію або зневірився від перспектив президента, президентства Трампа. Е, Він здатен на різкі рішення. Тут можна згадати, наприклад, коли у Великій Британії отруїли Скрипалів, е, все дійшло до того, що Сполучені Штати вислали з країни шістдесят дипломатів. Це було таким нечуваним рішенням і доволі різким е, щодо Росії. Ну і так само можна згадати вбивство іранського генерала Сулеймані, це теж відбувалося за Трампа. Тобто, коли він, він, він здатен на якісь дуже різкі рішення, які поза межами якихось там політичних етикетів. І це, мабуть, історія з плюсом для України. Тут дійсно головне питання, щоб його переконати в тому, що це йому вигідно. У нас ще є трохи часу, і в мене є ще одне питання, або одна тема, точніше, напередодні Володимир Зеленський відвідував Угорщину. Це був, мені здається, історичний візит, тому що вперше за час повномасштабної війни. І... Але мені здається, що пройшло все не так гладко, тому що, по-перше, вирізали його виступ із трансляції, по-друге, Україна і Угорщина не підписала ніяку безпекову угоду. Я не знаю, чи пов'язано це якось з Трампом, з яким Віктор Орбан у хороших стосунках, чи це якась інша паралельна історія, але як нам варто її читати і розуміти?
Ви знаєте, от бачите, ви вже піддаєтеся наративам е, е, Банкової, і ви теж е, позиціонуєте візит до Угорщини як історичний. Історичний візит е, або там потужний і так далі. Історичний – це коли є результат. І ви праві, жодного результату нема, тому я б не став би, знаєте, бросатися такими вагомими е, е, цитатами, фразами. Він не є жодним чином історичним, бо нема результатів. І, до речі, цей саміт – це було просто саміт про дискусії, про розмови е, і про е, певні двосторонні зустрічі в кулуарах. Жодних рішень, жодних проривів там не очікувалося. Тому дуже важливо, що там відбувся діалог. Але я так розумію, після цього діалогу більше запитань, аніж відповідей. І, звичайно, на жаль, в виграші залишилася одна країна – це Угорщина, якій вдалося переконати все-таки провести цей саміт саме в Будапешті, незважаючи на опір певних країн. І, по-друге, не забувайте, що буквально сьогодні-завтра в тій же Угорщині відбудеться неформальний саміт Є С. Це також перемога Орбана. Тому я би спокійно до, до цього ставився. А що стосується самої Угорщини, то ми маємо починати з себе. Ну, я перепрошую, навіщо робити, продовжувати дипломатію анонсів, яка, до речі, з Трампом теж не буде працювати, про те, що, мовляв, там, пам'ятаєте, вікопомний документ підписуємо, підпишемо ближчим часом з Угорщиною, дав команду готувати історичний документ, якісь епітети були, пафос був, а результат виявився пшик. І було зрозуміло, що ми жодного документа з Угорщиною не підпишемо, бо у нас не співпадають по багатьох питаннях інтереси.
І, е, і друге питання, що, е, на мій погляд, е, починати треба з себе. Чому? Ну, призначити хоча б туди посла. Ну, скільки вже років там нема посла. При всій повазі не може працювати нормально посольство без його голови. І, до речі, так само це стосується і багатьох інших дипломатичних установ України. І знов-таки, треба не анонсувати, як на цьому тижні президент сказав, от ми обговорили кандидатури призначення послів. Менше слів, більше справ. До речі, це також має бути ключове лого роботи з Трампом. Його цікавлять конкретні речі, а не оголошення, заяви і так далі. Тому це дуже важливо. Але, знов-таки, я думаю, що дорогу осилить той, хто йде. Треба нам разом працювати, і ми маємо всередині країни показати, що ми сильними. І починати треба, я ще раз кажу, з себе. І, і зокрема, з питань боротьби з корупцією. Для Трампа це ключовий буде чинник. У нього до сих пір в голові стереотипи, що Україна – це корумпована е, країна, з якою марно працювати. Ми маємо показати, і щоб не було цих випадків по шість мільйонів е, готівкою на, на ліжку. Ми маємо працювати з тим, щоб показати Трампу, що ці стереотипи неправдиві, які йому, до, до речі, нав'язують деякі люди зі сторони. Давайте не забувати, до сих пір Трамп підтримує контра- контакти з російськомовними друзями, як він каже. У нього це було під час попередньої каденції, і він, до речі, інколи вірить цим е, наративам, цим стереотипам і якраз цим оперує під час прийняття рішень. Нам треба зробити все можливе для того, щоб цього запобігти. Ну і, звичайно, треба запросити Трампа в Україну. Нам треба робити все можливе, щоб Трамп нарешті прибув в Україну, показати, е, як ми живемо, показати, як ми працюємо, і показати, які ми сильними. Я думаю, це був би дуже потужний крок. Але, звичайно, треба вже зараз готувати зустріч з керівником Білого дому і починати будувати контакти з його оточенням. До речі, не забуваючи не лише про політику, не забуваючи про церкву, зокрема протестантську церкву, він цьому надає велику увагу, не забуваючи про бізнес людей, не забуваючи про е, єврейське співтовариство. Я думаю, з ним треба теж працювати. Так само свого часу ми налагоджували з ним контакти, і нам вдалося це зробити.
Однозначно, це був би дуже серйозний, класний, хороший сигнал, якби Трамп приїхав в Україну. Тут взагалі без варіантів. Я лише наостанок скажу про посла в Угорщині. От якщо я не помиляюся, влітку двадцять третього року Угорщина погодила послом України Федора Шандора, професора Ужгородського університету, який мобілізований. Тобто минуло фактично понад півтора року, так, і ще на початку двадцять четвертого року Кулеба Дмитро говорив, що ось-ось посол туди поїде, вже й Кулебу звільнили, а посла до сих пір немає. Ну, за моїми даними, як мені говорив один чиновник з ем зе ес, Немає закону, щоб військових можна було звільнити зі служби. Не знаю, от Залужного звільнили через В Л К. Можливо, посол Шан, чи, чи той військовослужбовець Шандор не хоче звільнятися через В Л К, можливо, він є здоровою людиною, і тому це така колізія виникла. Але неприємна колізія, тому що про посла оголосили, а посла немає.
Проблема в тому, в людині, і в нас, до речі, є багато дуже потужних, досвідчених дипломатів, до речі, з потужним знанням угорської мови, на яких треба звернути увагу. І вони професійні. Я думаю, що на них треба звернути увагу, не буду називати прізвища, але вони є. І вони могли ефективно працювати.
Дякую вам дуже. Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважений посол в Європейському Союзі дві тисячі десятий - п'ятнадцятий рік і голова Центру нових рішень, був на Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.